Радехівський цукор «Diamant» представляє програму «Галицька пательня».
На кухні Файного радіо Діанка. Сьогодні в нас салат з редьки і моркви. З розрахунку на одну порцію потрібно по п'ятдесят грамів редьки і моркви, сіль, сметана, також олія за смаком і радехівський цукор «Diamant». На дрібній терці натираємо редьку і сиру моркву. Змішуємо, солимо за смаком, можна, до речі, і не солити, але обов'язково додати для смаку одну чайну ложку радехівського цукру «Diamant». Заправляємо сметаною або олією. Можна додати і часник. До речі, у насінні соняшника під щільною оболонкою приховано справді чарівне зерно, здатне найкращим чином впливати на здоров'я людини, зокрема на обмінні процеси, що відбуваються в організмі. Ось чому так корисно заправляти салати олією і готувати на цьому їжу. Хоча буде правильно час від часу використовувати і інші заправки, про які ми обов'язково поговоримо і приготуємо їх разом з радехівським цукром «Diamant». Най вам смачнить, а ваше життя буде солодшим, смачнішим, кориснішим разом з екологічно чистим радехівським цукром «Diamant».